Всем привет, ребята! Ви на каналі Стас Рудич. І сьогодні я вам покажу, як зробити свій канал. Нажимаєте на S, це зверху і в самому праву. Я нажимаю і нажимаєте ваш канал. Вас виб'є створити. Ви створюєте. І, і там всякі настройки, там, там ви легенько справитесь. Дальше. Дальше на, нажимаєте. Дальше. Я скажу, потім ви можете робити, як я, запис екрана. Ось. І нажимаєте там, і можна говорити, або це, або просто чимось писати по екрану. Отут ви нажимаєте, і тут у вас будуть сохранені відео, і ви можете їх висилати. Ось. Це відео моє. Там ви маєте створити свій назву, всяке таке. Ну, добре, ребята, всі. Дякую за, за увагу. Всім пока.